Друзі, ось така щучка Lime Belly Keitech. І дивись, Віталь, бачиш? І хочу показати вам антураж наших європейців, людей. Ну як же ж просто, ну ми хочемо орків перемогти, ну ви подивіться, яке сміття, ну просто рево, шмево, горілка. Ось вам і твічинг, ось вам і на 56-го, да, Віталь? Друзі, я радий вас вітати. Мене звати Юрій Вознюк. Біжить вон кіцька Мурка. Зимове міжсезоння накатали вже, мабуть, кілометрів під 100. Ледве знайшли участок ставочка, де є хоч трошечки відкритої води. Будемо переїздити. Сьогодні риболовля така в стилі нон-стоп. Одна із цілей знайти воду відкриту. Ну і далі продовжую тестувати тотем до 12. Нагадаю, це 83-й. Не знаю, що воно буде. Початок не позитивний, але ми не опускаємо руки, будемо намагатися ловити. Ну, ціль щука, а там як воно буде. І так, починаємо нашу риболовлю. Селектівський двохкольоровий ізішет і пелюсточка. Маємо надію, що не буде обмерзати нитка, бо, ну, як не крути, зима на дворі. Так, піду ну я туди на угол ставочка. Так, переходимо далі. Трошечки перемістився сюди. Віталь там біля дамби намагається піймати на твічинг. Трошечки пальці підмерзають, начебто така погода десь орієнтовно до нуля. Проб'ємо швиденько цей ставок і підемо далі, бо тут, в принципі, немає великої кількості відкритої води, і це є великий нюанс. Ми планували на одну дуже цікаву річку. Приїхали туди, а там річка нам сказала: Чухенбалден, доктор Албан, хлопці, не сьогодні. Так, головне сюди якось залізти на цю вимостку, яка вже майже розвалилась. О, з гнилих сіж я давно вже не падав.
Але тут є і нюанс. І дуже великий нюанс. Тут міляки. Тут не бачу великого резону, в принципі, було сюди й пертися, щоб тут і половити, але... Тож, мабуть, наступна сцена вже буде на наступному каскаду іншої річки. Друзі, ось і переїхали ми на каскад вузького тетереву. Ну, зараз будемо намагатися ловити тут і знову ж таки, ніколи не вгадаєш. Переїхали на супердальняк і нічого не було. І хочу показати вам антураж наших європейців, людей. Ну як же ж просто, ну ми хочемо орків перемогти, ну ви подивіться, яке сміття. Ну просто рево, шмево, горілка. Як каже мій найкращий друг, разом до перемоги. Було б непогано прокататися на цій тарзанці, але наша ціль щука. Знову ж таки, нічого не змінюючи, стоїть селектівський Easy Shad, пелюстка і, якщо я не помиляюсь, 2,8 грами вольфрам. Річка тут покручена, річка тут цікава, це тетерів, вузький тетерів, незарегульований тетерів. Так, зараз я трошечки перейду. Перейдемо трошечки сюди і спробуємо тут. Зараз хочу перепровірити з цього ракурса. От, підкину під самісінький. Так, не хоче, йдемо далі, будемо шукати активно. Маю надію, що, можливо, тут щось буде. Дуже цікавий каскад річки тим, що в будь-якому випадку тут не такий, ну, скажімо так, пресинг, ну, типу, як на форматі платних водойм. Ну, тут і риби прям не дуже багато. Логічно, що хтось ловить, хтось забирає, а місцеві, ну, сітки, ну, зараз то, можливо, ні. А взагалі ми стикались на каскаді на форматі цієї річки, коли ставились тут сіточки і так, знаєте, плотнічком такі маля. Але все рівно риба виживає, все рівно я вам хочу сказати, що є завжди надія піймати дику річкову щуку, яка хоче їсти, щука, яка, ну, в принципі, тут живе, під'їдає плітку, карасиків ганяє, щоб їм сумно не було.
І саме головне, що ти собі ходиш, спілкуєшся з природою, спостерігаєш цю сіру, похмуру, десь і не яскраву наразі погоду, але дику. Я обожнюю так полазить, поностальгувати, щось позгадувати, десь навіть поспілкуватися зі своїми тарганами у голові. Ну, погодьтесь, так багато хто робить. Не я один такі висловлюю думки, але все рівно казав, кажу і буду казати, краще невдалий день на риболовлі, чим супервдалий на роботі. Дядько, продайте риби. Це можна, Віталь, тут біля тебе пристроїться. А, конечно, джиг.
На паузі.
Так би хотілося, да я щось якось так, блін, мене так...
Ва.
Може зараз туди дійдемо, може зараз там щось буде. Зараз ми тако 3-2 заброса і далі. Віталь, попробуй, ну може тут трошечки подолбей. Бачиш, є ще?
Я ще під камиш покидаю.
Тут класний. Отут я ловив, кстати, тут під каміша і глибина. Друзі, у вертольотика покльовочка, але він завчасно не зреагував. І вийшло, як вийшло. Але Віталь була, вона як подліпала, да, виходить? Вона поняла, Віталь схватила, нічого не відбулося, вона поняла, що це обіцянки депутатів перед виборами, і виплюнула. <laughs> Ні, ну типу жарти жартами, але... Слушай, дід щось там, Віталь, так розказує, що я сюди чую. Ара-ра-ра, щось він там. Тоже діду, якщо рибак під хатою така річка, куди йому, Віталь, їхати? То він, знаєш, так як я в свій час з Кам'янки не вилазив, просто не вилазив. Цікава річка, цікава річка, рибна річка, в принципі, ну, як і везде, десь можна і пролетіти, але... Ну, бачиш, сьогодні в якоїсь дуже пасивній фазі риба. Я не знаю, як це працює, але щось... Риба, да, Віталь? Опа. Красавчик! Віталь, нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. О, так подожди, так непогана щука.
Ого. Що воно так довгенько?
Лучший. Ну так це 700, Віталь, красавчик. Зараз зачекай. Покажу. Друзі, ось така щучка Лаймон Белі, Keitech. І дивись, Віталь, бачиш? Уже якийсь контакт, поняв? Подивись. Вот момент і вот момент. Таке враження, як будто вона чи вже в когось була на гачку.
Да.
Поняв? Бачиш?
Угу.
Все-таки вихід ніхто не відміняв.
Нарешті. Ну.
Нарешті, красавчик, Віталь.
Шкода, що без покльовочки, блін.
Без покльовки, да?
Да, якось так дуб підлипла, поняв?
Угу. Дуже трудова, але ось така. Маю надію, що нам ще пощастить і ми піймаємо.
Рибка пішла. Так само цікаво, Віталь приходить на точку. Серія закидів, там в нього був контакт, підліпло майже без клювання, просто побачив порізи на силіконці. Підійшов сюди, говорить, начебто була покльовочка. Наступний закид, і вона сідає просто без клювання. Ну, така 700, але ну, такий от він міжсезонний спінінг. Друзі, переїхали вже, не знаю, яка четверта чи третя локація. Славнозвісна Денишівська дамба. Намагаємося тихенько говорити, щоб не лякати рибу. Віталь. Пріоритети воблерна тематика, ну а я на джиг. Як воно буде, ми не знаємо, але повпираємось. Часу небагато. Я іноді, Віталь, себе ловив на такій думці, що одночасно відкриваються всі шлюзи і куди б я біг би тікав би. Єсть, Віталь? Ой, хорош. Віталь окуня впаяв, слухайте, він сьогодні мене просто унічтожив. Так, подожди-ка, ну, мавпа. Ось вам і твічинг, ось вам і... Віталь, Віталь, Віталь. Ангел мій. Так. На 56-го, да, Віталь?
А?
Так, рибку відпускаємо з-під стіночки. Будь ласка. А ми тут в силікон впираємось. Опа, клас. Оборвався. Може вже, напевно, не буду, Віталі, перев'язуватися, трошки подивлюся, як ти рибалиш. Да і все, зараз зроблю заключення відоса. Друзі, обірвався, вже навіть немає ні бажання, ні смислу, ні сенсу перев'язуватись. У Віталя ще був контакт, він потримав одненького окунчика. А я, що я вам можу сьогодні сказати? Риболовля, ну, в принципі, вона була цікава. Цікава в чому, що такі риболовлі тебе трошечки, ну, не то що присаджують. Ти розумієш те, що навіть досвід, дорога там японська гума, топові снасті, сьогодні, до речі, Стелла відпрацював і тотемом, вони не дають тобі суперзмогу на 100% піймати. В будь-якому випадку треба ходити, треба експериментувати, і такі риболовлі, вони тобі дають мотивацію приїхати ще раз половити. На цю водойму, на іншу, на п'яту, десяту. Похмуре небо було сьогодні цілий день. Прикольна атмосфера, поспілкувалися, попили чая, з'їли по прянику, ну, все як завжди. Тож, якщо вам такий формат буде заходити, то буду витрачати свій час на монтаж. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І про саме головне, не забувайте донатити на фонд Сережки Іволгіна в першому коментарі, в першому посиланні під відео буде закріплений фонд «Допомога там, де вона потрібна». Тож, хто скільки може, не забувайте, це дуже важливо. З вами був Юрій Вознюк. До побачення.